Чолов'яга не зважає на такі дрібниці, як крапки та коми.
Він погнав свій пролог, як невиїждженого лошака, що не вміє зупинятись, коли треба. Добра наука, мій князю. Мало тільки говорити, треба говорити вміючи.
Справді, він зіграв свій пролог, як дитина грає на флейті. Звук є, а нот немає.
Його мова, як заплутаний ланцюг, всі ланки цілі, але ж нема ніякого зв'язку. Що ж далі?
Актори тут і хочуть показати вам те, що самі хотіли знати. Актори тут!
Це, це нам? А, це нам? А, це, а.
Чудна, панове, ця картина вам. Стривайте, зараз вам все стане ясно. Цей чоловік, щоб знали ви, Пірам, і Тісьба зветься дама ця прекрасна. Цей чоловік у тиньку та вапні, то мур, що коханців розділяє. Лише ота шпарина у стіні поговорити бідним дозволяє. Оцей з псом, хмизом та ліхтарем, то місяць, він стоїть тут недаремно. При місяці, при місяці між диким чагарем коханці пробиралися таємно. Цей хижий звір, що лев йому ім'я, побачив Тісьбу, що в кущах скрадалась, вона його на смерть перелякалась, плаща згубила там, його скривавила левина паща, враз, враз нагодився красень наш Пірам, побачив крові, думає, пропаща моя кохана. Вхопив кинджал і заколовся ним. А діва мила у мерця угляділа, запала в шали і, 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 і теж собі віку укоротила. Хай місяць, лев та мур, та й молодята докажуть вам те, що самі хотіли знати.
Цікаво, лев говоритиме.
За диво, вельможний князю. Скільки ослів уміють говорити, то чом лев не зможе?
Лудильник я, мене Том Носик звати, і в цій виставі я маю грати мур. Чи мур я маю грати. А я такий мур, що в мене є щілина. Чи дірка то, чи, чи шпарина. Пірам і Тісьба, наші молодята, крізь неї мають розмовляти. Я мур, змурований руками.
Можна сподіватися, що цей мур Саме краще. Справді, такого душевного мура я ще не бачив.
А ще є щілинка в мене, крізь яку мають розмовляти ще раз наші молодята.
Тихо! Пірам підходить до муру.
О, темна ніч, не світла ти, о ні. Ти настаєш тоді, як день мін- минає. О ніч, біда, біда мені, свою присягу Тісьба забуває. А ти, о мур, пригарний, славний мур, що розгороджуєш мене й кохану. Скажи, о мур, пригарний, славний мур, де, де шпарка? Дай-но я крізь неї гляну. О, нехай за це віддасть тобі Зевес. Та що я бачу? Тісьби я не бачу! Проклятий мур! Бодай пропав ти весь! Хай долю Бог пошле тобі, собачу! Тьфу!
Коли вже цей мур має живу душу, він би теж відповів би лайкою.
Ні-ні-ні, ваша святосте, тут, тут зараз буде Тісьбина репліка. Ось побачите, після слів пошле тобі собачу, встань так, з'явиться Тісьба. Ось, ось вона йде. Все, як я казав.
О, муру, часто нарікала я, що розлучаєш ти мене з Пірамом. Твій камінь тиньки, глина вся твоя, моїми заціловані вустами.
Чийсь голос бачу, треба підійти. Крізь шпарку, може, Тісьбин вид почую. О, Тісьба!
Ти? Це справді, любий, ти?
Ну, звісно, я. Ти думаєш, брешу я. Я Олеандр, я відданий тобі.
А, а я твоя Мегера далебі?
Похвал Прокрусту не кохав так вірно.
Як він її, тебе люблю безмірно.
То поцілуй мене крізь цю шпаринку, мила.
Цілую, тільки не тебе, а глину.
Ти прийдеш до гробниці нині, мила.
Прийду, хоч би чигала та могила.
На цьому, шановні, моя закінчилася роль.
Нарешті цей мур не розгороджує сусідів.
Такої дурної вистави я ще зроду не бачила.
Хай актори, хай навіть найкращі, лише тіні, але ж найгірші їм не дуже поступаються, якщо їм підсобляє уява.
Але наша уява не їхня.
Якщо ми будемо їх уявляти не гіршими, ніж вони самі себе уявляють, вони можуть здатися чудовими людьми. Та тихо, ось йде двоє благородних створінь, людина й лев.
О, дами, знаю, серце ви м'які, малої мишки боїтесь, як діти. Які ж то вас ухоплять дрижаки, коли пригрізний лев почне ревіти? Та знаєте, я не лев і не левиця. Я столяр Гембель, невелика птиця. Який би справжній лев прийшов сюди, собі шукати халепи і біди.
Який болісливий совісний звір.
Справді, такого славного звіра я ще не бачив.
Мовою цей лев чисто лисиця.
А розважністю чисто гусак.
Не зовсім так, мій князь. Його відвага не подужає його розважності, а лисиця завжди подужає гусака.
А я вважаю, що відважність не подужає розважливості, бо гусак не подужає лисицю. Але послухаємо, що скаже місяць.
Ось цей ліхтар, то сам дворогий місяць, а я.
То слід би начепити йому на голову роги.
Це повний місяць, а не молодик, тому й рогів не видно.
Ось цей ліхтар, то сам дворогий місяць, а я той дядько, що живе у ньому.
Оце найбільша хиба. Цьому актору слід би було залізти в ліхтар, а так же який з нього дядько, що живе в місяці.
Він боїться туди залізти, бо на свічці, бачите, що на горі.
Мені вже обрид цей місяць, коли він піде зі сцени?
Ну ж бо далі, місяць.
Та я лише хочу вам сказати, що ось цей ліхтар, то сам дворогий місяць, а я той дядько, що живе у ньому, що ось ця в'язка хмизу, моя в'язка, а ось цей собака, мій собака.
Ну, то все це повинно бути в ліхтарі, бо ж воно в місячному кружалі. Але тихо, он іде Тісба.
Це Нінова гробниця. Де ж мій милий? А! А! А!
Добре рикнув лев. Добре, добре.
Справді, місяць світить так гарно.
Добре придумала Тісба.
Лев зникає.
Дякую тобі, нічне світило, за місячне твоє проміння ясне, адже воно мені покаже милу, осяявши лице її прекрасне. Що це? Стій! О Боже мій! Яка чудова рана! Хто плащ порвав, життя віддав, о люба, о кохана! О фурі лють, хай паки б'ють, урвати нить скоріше.
Така розлука, ще й смерть близької людини може засмутити нас.
Справді, мені його вже шкода.
Природо, нащо левів ти створила, щоб нищила людей левина паща? Щоб доля в ній спіткала Тісьба мила, моя найрідніша і найкраща. Сльоза течи, ти меч січи, удар Пірама в груди, у лівий бік, у серце штик, хай і мене не буде. О, і ось тепер Коли я вмер, душе, лети до раю. Язик, замовкай. Місяць, тікай. Вмираю. Вмираю.
Склав кості, бідолаха. Та ні, не склав, скоріше кинув кості.
Такі кості кидай, не кидай, багато що все одно не випаде.
Чого це місяць пішов раніше, ніж Тізба повернулася і знайшла свого коханого?
Вона знайде його при світі зірок. Словами її вічі скінчиться вистава.
Сподіваюсь, її слова вічі надовго не затягнуться, бо за таким Пірамом довго тужити не варто.
Вони одне одного варті. Покладіть на одну шальку Пірама, на іншу Тізбу, то досить буде порошинки, щоб перетягло будь-яку шальку. Пірам такий, що хай Бог боронить, а Тізба така, що хай Бог милує.
Ой, здається, вона зараз нагородить його своїми чарівними очицями.
І зараз почне голосити.
Пірам, спиш? Чи так лежиш? Озвись, прибігла мила. Чи ти німий? Ні, не живий. Жде тебе могила. Лілеї губ, вишневий чуб і щік солодка м'ята. Де ви? Нема! В душі пітьма! Забрала смерть проклята! Ти парку зла перетягла життя шовкову нитку! Ріж за ніж, мене заріж. Умерти хочу швидко. Язик мовчить, і меч стерчить, і серце вже пробите.
Хай кров біжить! Не хочу жить!
Прощай же, білий світа!
Залишились тільки двоє. Місяць і Левчик похований. Так, мій мур.
Ні, ні, ваша святосте, дивіться, той мур, він, він взагалі розгороджував е, садибу Пірама і Тізби, а потім той мур завалився. Вставай, вставай. Е, е, зараз хочете послухати епілог чи, можливо, бергамський танець в виконанні наших акторів?
Не треба епілогу, прошу вас. Бо ваша вистава ніяких виправдань не потребує. Всі актори мертві, немає кого ганити. Якби той, хто склав цю виставу, сам зіграв Пірама, та й повісився на Тізбиної підв'язці, ото була б чудова вистава. Та вона і так дуже гарна, і зіграна. Тобто, давайте свій вже бергамський танець, обійдемось без епілогу.
Вже північ язиком своїм залізним дванадцяту відбила. Пора до ложа. Вже скоро півні запіють. Та щоб зранку нам не заспати, бо з вечора ми засиділися. Вертаємося. Вистава хоч і недолуга, все-таки збавила нам час. Тож на ложе, друзі, ще два тижні цілих нічних розваг чекають нас.